Одна хвилина роботи каналу Рада обходиться українцям в майже тисячу шістсот гривень. Одна хвилина. Ну а загалом там нарахували сто з гаком мільйонів. Ви знаєте, я, я не в курсі, хто дивиться канал Рада і що там взагалі дивитися. Раніше там хоч показували е, депутатів, як вони виконують свої функції по <clears throat> законотворенню і взагалі чи не забули вони, що вони е, служать народу України. А тут е, взагалі це не показують. І все, що ми бачимо з Ради, це коли інколи деякі депутати знімають своїх же колег і показують, подивіться, як, яка от, <laughs> що відбувається. І е, тут е, от яка ситуація. Мало того, що фінансування таке велике, а е, крім каналу Рада, напевно, і марафон підфінансовується. Так ось, тут при таких обсягах фінансування можна взагалі Голлівуд відкривати. І ви знаєте, буде, в принципі, нормально, можна блокбастер зняти. І в казну прийде багато грошей, якщо знімете якісний блокбастер за такі кошти. А тут іще й халепа. Ви знаєте, на єдиних новинах карту показали Російської Федерації з Кримом. <laughs> Не вірите? Телеграм в шапці профілю, там фото. А вже обговорюють, вже буде суспільне порицання, знайдуть всіх винних. Не знаю, що з них зроблять. Ну, у нас от ідеологічний злочин – це найвищий злочин. От коли ти вкрав мільйон доларів на барабанах, байдуже. Коли ти вимив яйця по сімнадцять гривень, потім накупляв собі там нерухомості десь за кордоном, байдуже. Коли ти начудив щось в законодавстві, потім пішов десь, виїхав, байдуже. Ну от якщо ти карту не ту поставив, все, тобі кінець. Тобі кінець, тебе виженуть з усіх усюд і більше нікуди не візьмуть. Знаєте, це так нагадує, це так щось нагадує. Я, е, безумовно, е, проти е, такого, такої редакційної політики, де такі великі кошти виділяються, і не виділить людину, яка би продивлялася, що відбувається. Ну там Крим такий маленький, там піндюрочка така, ну ма- малесенький, бо карта така показана велика, і Крим такий маленький-маленький. Але свідомі патріоти помітили, помітили і розігнали величезний шкандаль. А, і ще раз повторюю, це ганебно, це ганебно, я відверто це кажу, і е, єдині новини не повинні а, опускатися до такого. Ну, я, я не знаю, де можна взагалі знайти карту з російським Кримом, ну тільки як не на російських ресурсах, ну, <laughs> не знаю. Але оце, знаєте, суспільне порицання, це мене тривожить. Це мене реально тривожить.